Привіт! Сьогодні я вам покажу, як там котиків, собачків і таких типа придуманих або не придуманих так тваринок, ну, яких не существує. Цю собачку я вже придумала, що її буде звати Віва. Вона дуже любить гратися і дуже дресірована. Тобто вона дуже хорошо бігає і прям дуже швидко приносить игрушки. А цю собачку звати Пухнастик, бо вона дуже пухнаста і дуже мила. А цей котик, він маленький, тільки народився, і за це його звати Вухастик. А це Патрік, да, я його на обложку поставила, але він дуже класний. Представте, якщо за вами такий парк, такий чудовище, ви заходите туди, а вам там розбиває екран Патрік, ви ж боїтеся і все такое. А це мертве море, там ніхто не купається, бо воно дуже солене. Даже я там тільки трогала, і то в мене там дуже було, воно дуже було. Я попробувала пальчиком, не знаю, воно саме, тобто саме солене. І я тоді не боліла десь 2 роки. А це зайчик, такий маленький, красивенький, тільки в горшку застряв. Він просить, щоб ви передивилися відео заново, і щоб і він тоді освободиться від цього горшка. А це лисичка, сестричка. Вони хочуть, щоб ви точно передивилися заново. Ви ж не передивитесь це відео заново.